Торвальд Ейріксон намагався заснути. Безсоння мучило його останні кілька днів до подорожі і продовжувало в першу ніч на кораблі. Вони плили на нову землю, хотілося якнайшвидше дістатися її, розвідати. Нова земля, як красиво звучать ці два слова. Брат говорив, там зелено, і зелень там інакша. А ще там скрелінги. Виглядають не схожі на тих, кого вони зустрічали раніше. І лицем і шкірою відрізняються. Б'ються кам'яною зброєю, заліза не знають. Але все одно треба бути обережним, вони вмілі воїни. Та це й добре, веселіше буде. Сон не йшов вночі, не йде й зараз. Торвальд розкрився, денне світло трохи засліплювало. Він роззирнувся, спокійна вода, небо, чистий горизонт, його люди. 30 чоловік, що зголосилися відправитися з ним. Вітер напуває вітрило. Тобі треба заспокоїтися. На нову землю краще ставати в спокійному стані, сказав Сігурд, відкусивши шматочок від смужки в'яленого м'яса. Допливемо і одразу ж заспокоюся. А зараз я хочу стрибати, хочу танцювати, хочу кричати. Стріла в сраку влучить, тоді й кричатимеш, танцюватимеш. Моя срака міцніша будь-якого щита. Фрея теж мені так казала. Вже тижні два нормально сидіти не може. То ось чому вона дивиться на тебе так, наче вбити хоче. Ну, в будь-якому разі, це вона запропонувала. Дурні ви обидва, засміявся Торвальд. Він підвівся і закричав на все горло. Потім обвів воду навколо пальцем і сказав: Це все наше, це все наші володіння не менше, ніж небо для птаха. Це все. Враз він змовк. Його погляд застиг на чомусь у воді. Він придивився. Це що? Жінка там? Вся команда вирячилася туди, куди показував його палець. Зазвучали голоси. Жінка. І правда вона. Молода дівчина, здається. Пливімо до неї, швидко, перервав їхні репліки Торвальд. Між ними було біля 10 метрів. Відстань цю вони подолали вмить. На воді, лицем до гори, лежала неймовірної краси рудоволоса гола дівчина. Лівої руки не було по лікоть. Шкіра дуже бліда. Однак тіло зовсім не встигло змінитися, померла недавно. Та не це змусило всю команду відкрити роти від здивування. Нижче поясу був риб'ячий хвіст. Вона не була людиною.
Треба затягнути її на човен, зачаровано сказав Торвальд. Це дійсно була русалка, справжня русалка. Торвальд торкнувся її, все не міг повірити у те, що йому не мариться. Вона була справжньою, мертвою, дуже холодною, але справжньою. Певно, від крововтрати померла, сказав Сігурд. Якась тварюка відкусила її руку, і вона померла від крововтрати. А чому тільки руку? Спробував на смак і не сподобалося? Не знаю, Торвальде. Можливо. Як би там не було, ми маємо повернутися назад. Жодна земля не зрівняється з нею. Ми маємо показати її іншим. Тим більше недовго їй такою свіжою бути. Так, Сігурде, так. Розвертаємося. Торвальд сидів поруч з нею, тримав її голову на своїх ногах, торкався волосся, споглядав прекрасне обличчя. Всі ці історії про богів старих, про бога нового. Торвальд не такий, як більшість. Він розуміє, що це казки, що підтвердження тим дивам не бачив ні один чоловік, ні одна жінка. А якщо кажуть, що бачили, то лише варто спробувати розібратися, і виявляється, що вони не сповна розуму, або просто брешуть. Він шукав дива ледь не усе життя. Ця подорож затівалася лише заради одного – заради дива, яке, можливо, чекає його у нових незвіданих краях. Але диво сталося у дорозі, ось воно перед ним. Те, що мало б існувати лише в небилицях. Воно в його руках. Він закрив очі і провалився у сон, в якому й сам став дивом. Вона була живою, і він був поруч з нею. Вони пливли глибинами темних вод, він був як вона. Він мав хвіст, мов у риби. Він не знав іншого життя. Він був дивом, але тільки уві сні. Його розбудив грім. Спалах блискавки змусив зіниці розширитися. Вона вдарила у воду зовсім поруч. Коли це почалося? Запитав Торвальд, перекрикуючи ревіння океану. Щойно і почалося, викрикнув хтось з команди. Їх кидало, трусило, піднімало і опускало. Здавалося, що кожна наступна хвиля буде останньою. Вона поглине їх, уб'є. Цей шторм взявся нізвідки, прозвучав один голос. Це все через неї, підхопив інший. Нам треба її позбутися, прокричав Сігурд. Ні, відповів Торвальд. Це все вона. Ми не мали забирати її води. Вона не нашого світу. Торвальд хотів послати їх усіх.
Але наступний вал накрив човен так, що той ледь не перевернувся. І тільки дивом нікого не змило за борт. Нікого крім неї. Слідуюча хвиля була вже меншою. Та, що йшла за нею, вже не являла жодної загрози. І хмари почали розсіюватися, і дощ стихати. Вони вийшли зі шторму живими, але вже без дива. Кінець історії. У мене на каналі є ще відео, тож запрошую вас подивитись їх. Пропоную вам. Може, вам сподобається. Ось. Обіцяю, що далі буде виходити проза регулярно, так само як зараз. Вона буде різножанровою. Ось. В тому числі буде реалізм. Можливо, буде експериментальною, дещо експериментальною. І у мене велике прохання, якщо вам, ну або не велике прохання, якщо вам сподобалось, будь ласка, або не сподобалось, будь ласка, якось відмітьте свою оцінку. Ну, тобто, поставте лайк, дизлайк, напишіть коментар, що вам сподобалось, що вам не сподобалось, чому вам сподобалось, чому вам не сподобалось загалом. Ну, ось так. Просто дуже хочеться отримати якийсь фідбек і знати, що люди думають. І дійсно, якщо вам подобається канал, підписуйтеся, коментуйте, лайкайте. Це допомагає і відео просувати, і мене мотивує. Дякую за увагу.